Привіт, розглянемо знімач котушки роз'єму для BMW R1200. От так він виглядає. Повністю монолітний. Ну, ми раніше робили гарний, акуратний, але в ітогі він не працює, то зробили отакий. Він тут повністю посилений, тут надрукований так, щоб ці штуки не відірвались. Надрукований з міцного пластику. Давайте щось глянемо по розмірах. Так, тут у нас 36, так, у нас 40, тут 33, тут всередині у нас 20, майже 25. Так, у нас 27, ой, 28. Тут у нас майже 7. Так, це заглиблення. Давайте так. Це заглиблення в нас 11, десь 11,3. І тут у нас отвір майже 5. Ну, якщо тут треба більший, то розсверліть. Тут не знаю, чи провіряв, зараз глянемо. Ой, вибачаюсь. Так, 18 глибина. Дякуємо за увагу.